Добрий день, мої малята! Ясне сонечко в кімнату, дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають долонечки. Весна прийшла, тепло принесла, пташки повернулися до нас з теплих країв. Шпак, ластівка, лелеки прилетіли і гніздо вже зробили. Від теплих промінчиків сонця розквітли квіти, тюльпани, нарцис, кульбаба. На деревах з'явилися зелені листочки. Прокинулися комахи, мурашки, сонечко жучок, літають метелики і бджілки. Люди навесні працювали на земельних ділянках, садили овочі, огірки, помідори, картоплю. А щоб все росло і цвіло, не вистачало теплого весняного дощика. Давайте ми з вами намалюємо дощик. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Молодці, малята. Ось і фарба синя прийшла, і аркуш паперу з хмаркою принесла. Берем пальчик, опускаємо синю фарбу і малюємо крапки ось так. Малюємо по всьому аркушу паперу. Дощик малюємо. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб діти маленькі росли здоровенькі. Молодці, малята, гарний дощик намалювали. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!